двадцять сьомого червня росіяни двічі обстріляли місто Краматорськ на Донеччині ракетами Х двадцять два. Влучили у приватний сектор та заклад харчування, де на момент прильоту перебували відвідувачі. Боєприпаси майже повністю зруйнували будівлю, під завалами опинились люди. Розбір конструкції тривав два дні. дванадцять людей, серед яких троє дітей загинули, поранено ще шістдесят, серед них і восьмимісячне немовля. В Краматорську оголошено триденну жалобу за загиблими.
Ударом знищено вщент будівлю піцерії, пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок, шістдесят п'ять приватних будинків, п'ять шкіл, два дитсадка, торгівельний центр, готель, адмінбудівля і рекреаційний заклад.
На наступний день Служба безпеки України затримала коригувальника російського ракетного удару по Краматорську. Ним виявився працівник місцевого газотранспортного підприємства, якого російські спецслужби завербували ще до повномасштабного вторгнення. Напередодні запроданець отримав завдання з'ясувати, чи працює місцеве кафе, і зафіксувати наявність там цивільних. Після цього росіяни направили туди ракети. Продовжують російські терористи атакувати й Запоріжжя та область. В ніч на неділю вчергове вгатили по Кушугуму.
Стався такий вже потужний вибух, і полетіли вікна, полетіло стекло, попадали горшки з квітами, і ми зрозуміли, що прилетіло десь зовсім недалеко.
Постраждали не тільки приватні будинки, але й місцеве підприємство, зокрема приміщення для зберігання зерна та пілет, а також автотранспорт. Пан Василь працює водієм на вантажному автомобілі. Його машину ремонтували з березня і за цей період вклали в неї півмільйона гривень. Тепер зерновоз вщент зруйнований.
Ми хотіли їхати на новий сезон робити. Ну і рашики прилетіли. Якось так, по-другому ніяк. Все, ми її отремонтували повністю.
Не дають спокою російські окупанти і Херсону. Місто практично щодня потерпає від обстрілів. Так у четвер зранку під удар потрапили житлові будинки, медзаклад, а також місцева школа, в котрій розгорнули пункт незламності. Через обстріли постраждали двоє чоловіків. Їх шпиталізували до лікарні з опіками кінцівок та обличчя. Тим часом у місті продовжується ліквідація руйнування греблі Каховської ГЕС.
Вибухотехніки уже обстежили сімсот дванадцять гектар підтоплених територій. Там виявили та знешкодили дев'яносто вибухонебезпечних предметів. Минулої доби відкачали понад шістдесят шість тисяч тонн води з двадцяти двох підвалів та будинків. Херсонводоканал продовжує прокачувати і дезінфікувати свердловини та насосні станції. Також фахівці відкачують воду та проводять прибирання на каналізаційних станціях, ремонтують та сушать затоплене обладнання.
На цьому тижні на позиціях військових на сході та півдні побував президент України. Зокрема, відвідав наших захисників на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Володимир Зеленський вручив бійцям державні нагороди.
Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні!
Тим часом наші військові мають успіхи на Запоріжжі. За повідомленням заступниці міністра оборони Ганни Маляр, сили оборони просунулись на тисячу триста метрів на Бердянському напрямку. Наступ триває.
Триває наступальна операція наших сил оборони на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. На Бердянському напрямку є просування тисяча триста метрів, на Запорізькому та Мелітопольському напрямках. Ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону.
Від окупантів звільнили село Рівнопіль Волноваського району, що на Донеччині. Населений пункт російські терористи окупували у березні дві тисячі двадцять другого року.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.